За понад рік повномасштабної війни українські театри дали понад півсотні прем'єр та здійснили сотні виступів в Україні та за кордоном. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Рік війни для театрів – це також і зруйновані та знищені будівлі, це робота в екзилі та повернення у свої рідні, вже деокуповані міста. Вдячний вам за те, що ви є точкою опори, написав Ткаченко. Коли розкуплені усі квитки на виставу та повний зал аплодує новій прем'єрі, я знаю, що за нами перемога. Із Днем театру, який відзначаємо нині, вітаємо усіх причетних акторів, режисерів, а також гримерів, постановників, освітлювальників і білетерів. Розмову ж про театр в умовах війни продовжимо у нашій студії з актором театру «І люди, і ляльки» Владиславом Георгішаном. Добрий вам вечір і слава Україні!
Героям слава.
Наскільки ми знаємо, Владислава, ви родом із Маріуполя, хоча вже тривалий час мешкаєте тут у Львові. Коли востаннє були вдома і чи залишився там хтось з ваших рідних, близьких?
Був я в Маріуполі за <clears throat> десь за два тижні. Залишились там всі, мама, відчим, тобто більшість моєї родини. Вони залишилися там. Тому
Є якась можливість з ними підтримувати зв'язок?
зв'язок є, він вже з'явився, якби там через ві пі ен все одно якби зв'язок доходить, то я з ними підтримую зв'язок. Там вже десь на третій місяць повномасштабної війни і повністю всю, всі трагедії з Маріуполем, то я розумів, що я можу не побачити своїх батьків, також само, як і більшість людей, які знаходились поза Маріуполем. Була нещодавно річниця трагедії в драмтеатрі.
шістнадцятого березня.
І Аля Шевцова, це наш маріупольський журналіст, такий один з найвідоміших. Вона зробила цю акцію якби біля оперного театру, поставила букви «Діти» росі...
А вона так символічно де ти ніби.
російською, так, да, і вона перефразувала цю якби, слово в «дети», тому що дуже багато ця фраза, мені здається, це такий лейтмотив взагалі Маріуполя, тому що в сам, саму бомбар... бомбардировку самого театру в цей, в цей час, в цю годину постійно було крики «де ти, де ти, де мама, де, де ти знаходишся?». І також само люди, які поза Маріуполем опинилися, вони писали повідомлення своїм батькам, які там постійно не доставлено, не доставлено, не доставлено.
Угу.
От, відповідно, зараз вже є зв'язок і вже набагато легше можна з ними зв'язатися кожен день, хоч і з ними дуже просто розмовляти.
Що вони розповідають про ситуацію зараз, зокрема про гуманітарну ситуацію в Маріуполі?
Якщо про гуманітарну, ми, в принципі, намагаємось не говорити про, на, на цю тему. Ми всі прекрасно розуміємо, коли ми доходимо до там, теми війни, ми вже так е, зводимо це все в, на, на прості якісь речі. Але насправді в якійсь е, жартівлі, жартівливій формі. Е, В лют, в лютому взагалі не було жодного опалення в батьків, бабусі. Е, Потім також само не буває води, якби температура всю зиму насправді це було плюс п'ять десь в квартирі, і якби неможливо знаходитись. Слава Богу, якщо в тебе ще пластикові вікна є, і вони ще якби поміняли. От, якщо, можливо, бачили таку картинку, є там російською було написано: немає опалення на, саме на будинку. Немає опалення, немає води, будь ласка, допоможіть нам, врятуйте нас. І це просто мій е, сусідній будинок, який знаходиться. Я просто побачив, я думаю, це моя там вулиця. І якби насправді воно, воно так і знаходиться в такому стані.
Дуже складна ситуація, розуміємо. Але повертаємося до теми сьогоднішньої нашої розмови. Це День театру. І на сторінці театру «І люди, і ляльки» показали ваш, там написано, найкращий подарунок до Дня театру, цінніший за будь-які Оскари. І це прапор з підписами військових, де, власне, і служить ваш колега. Чи багато акторів вашого театру у війську, знайомих, і як театрали готуються, аби підтримувати військових?
Ну, в принципі, в нас не дуже такий великий театр, там трупа буквально там трошки більше десяти людей. І художній керівник, актор, і ще один працівник театру, вони якби їх троє, які служать в Збройних силах, пішли там в перші місяці, в перші дні. І насправді, якщо б не вони, то не було б і театру, і не було б, понятне діло, якби завдяки ним і тримає, тримаємось ми. І більшість акторів, є такі організації, там називається «Плетіння сіток з арахни», якби актори якби плетуть сітки. Дуже є така теж спільнота «Дриг» називається, де теж наші актори, де я там теж залучений, завдяки танцям допомагають збирати на, якби, на донати. Тобто все, що можна зробити для війська і для постраждалих від війни, то театр цим займається.
Мгм.
І якось живе, і продовжує щось робити. І також само, якби в перші місяці він був як, як прихисток. Він не є великим, але в, в різних цехах якби людей прихищали також само, як і сам театр взяв акторів нових, як я з Маріуполя, та, зробити якби ну, допомогли, так би мовити, сказати. Так що ще одну дівчину взяли з Донецьку, яка жила в Харкові, теж евакуювалася, теж лялькарка, і теж її якби взяли в театр, тому всі без діла не залишились.
Угу. Я бачила у вас на сторінці у Фейсбуці, зокрема, посилання на матеріал про Харківський театр, ви згадали, mm.
Мгм.
і вони фактично в лютому лише відновили свою діяльність, вони повернулися до постановок. Якось, можливо, спілкуєтеся з театралами з інших областей, чи якось їм допомагаєте, можливо, теж якісь кошти допомагаєте зібрати?
Мгм. Ну, е, я насправді дуже радий цієї історії з Харківським театром, тому що це була така колаборація, вони зробили вертеп з Львівським обласним театром ляльок, і зараз не, зовсім нещодавно вони поїхали в театр на Лівому березі в Києві, вони показали цю, показали цю виставу.
Mm.
І це е, настільки круті роботи, е, знаєте, це як не спекуляція на війні, а рефлексія. І це дуже така вагома річ. І я настільки радий побачив новину, коли що вони виходять в репертуарний план, і саме для харків'ян, і для дітей, і для дорослого глядача, тому що якраз в, в тих містах, які більше постраждали від війни, їм дуже потрібна культура і дуже потрібен театр, і тому я був настільки втішений якби відкриття знову поверненню Харківського театру.
Такий шматочок життя.
Шматочок життя і, ну, якби, як сказав Курбас, нехай в скрутну годину ніхто не кидає театру, бо цей час не гірший. Тому...
Ну,
Ну, тут від одної скрутної години до другої.
на жаль.
Так, ми пам'ятаємо і ці всі ковідні обмеження, коли театри були закриті для відвідувачів, і як тільки вони відкрилися, почалося повномасштабне вторгнення. І тут ситуація змінилася абсолютно по-іншому. Ну, ваш театр «І люди, і ляльки», він в основному орієнтований на дитячу аудиторію, так? І як ви зараз готуєтеся до цих вистав? Чи вносите в них якісь пояснення для дітей? Тому що розуміємо, що через таку творчість дітям можна багато чого пояснити, чого, ну, і батьки не можуть своїми словами, а вони зараз в оточенні такого інформпростору, що їм важко самим з цим впоратися. А чи ви взагалі навпаки лишаєтеся для них таким осередком спокою і умирення?
Мгм. Ну, насправді, діти все прекрасно розуміють, і ми це бачимо. Ми всі зрозуміли, що діти зчитують інформацію так на ура. Всі новини, вони все знають, в них є свої жарти, вони там е, в дворі граються в війнушки, такі речі. І тому мені здається, що е, ще раз їм пояснювати через театр, це, ну, це не має сенсу, тому що навіть в деяких виставах сенс може читатися по-різному, і діти ці сенси дійсно зчитують.
Угу.
Тобто там в казочці там, про Снігову королеву або там про якихось інших персонажів є моменти, які зовсім актуальні з нашим часом, з війною, і вони це розуміють прекрасно. Зокрема, в нас ще були читки п'єс нових, які були вже написані драматургами під час повномасштабного вторгнення.
Теж на тему війни, але такі, якби не, не жорсткі, не печальні, а більш такі жартівливі, світлі, тому що дітям насправді дуже потрібна ця світла сторона культури, театру, людей, надія.
Надія.
Їм, їм це дуже потрібно, тому що якщо доросла людина може собі дати раду, насправді більш-менш, то дитині ще треба щось дати. Відповідно, якби та, наш театр цим і займається кожен день.
Як ви, маємо буквально ще хвилинку і муситимемо завершувати, але хочеться також запитати, можливо, маєте якесь собі уявлення, мрію, яким буде і яким би ви хотіли бачити театр після перемоги? Можливо, це повернення до Маріуполя і відродження там драматичного театру, і вже там робота, чи як ви це собі бачите?
Ну, для мене це обов'язково. Я не буду це скривати. Мене теж на конкурсі в самому театрі мене питали, що ви будете робити там через п'ять років. Я кажу, ну я поїду в Маріуполь обов'язково відроджувати театр, тому що якби Маріуполю він дуже буде потрібен, і це дуже печально дивитися на половину трупи, яка гастролює Росією, тих, яких я знав, з якими я спілкувався. Люди просто собі їздять Росією, і треба приїхати в Маріуполь і якби з тим закінчити раз і назавжди.
Угу.
Тому нам всім треба буде гуртуватись, ті, ті, що знаходяться вже не на окупованій території, приїхати і відбудовувати вже нормальний український театр.
А вам доводилось на сцені саме драмтеатру Маріупольського побувати як артист чи як глядач, можливо?
Як артист ні, бо я був якби менший, а як глядач, то я був на... а вже ж ходив туди.
А наскільки це знакове місце було для маріупольців?
Для, ну, для...
Навіть зустріч на драмі, я скільки спілкувалася, то...
От зустріч на драмі, це, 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 да, це, це було найбільше, найбільша зустріч, найкраще. В мене там, я там з одного району, з якого просто всі постійно, там двадцять третій мікрорайон, вони всі збиралися на драмі. І повністю там лівий берег, правий берег, Приморський район, всі збиралися на драмі і такі всі спілкувалися, такий обмін менталітетів районів, так, так би мовити. От. Ну і за рахунок цього насправді дивилися репертуар, і якщо людям подобалось, то вони навіть могли і прийти, якби звичайний глядач, там, який не підготовлений.
Я знаю, зі спілкування доводилося спілкуватися з маріупольцями, що на двадцять третьому районі була найсмачніша шаурма. Це так <laughs> поза, поза сценарієм.
Так, так. Так, це, це факт. Ми дуже так з другом сміялися з приводу цього, що коли її розбомбили, ну це такий, знаєте, вже захисна реакція, сміх, що от улюблену шаурму, це просто це з всього міста, просто там півтори години з лівого берега їхати на двадцять третій мікрорайон, і всі їздили на двадцять третій, щоб поїсти ту шаурму. Але, здається, це є, є у Львові і, здається, і ще є в Києві.
Є у Львові тепер.
Ну, у Львові це як Відродили якби не самі власники, а в Києві вже відродили самі власники шаурму, десь вона там знаходиться, не знаю. В інтернеті там нема.
Позитивна акторська і театральна майстерність. Ми починали говорити про Маріуполь в дещо таких сірих тонах, так розуміємо чому, а завершили на світлих тонах і на ідеї повернення і відбудови Маріуполя. Дуже вам дякуємо за цю розмову.
Дякую.
Дякуємо і бажаємо вам, щоб відповідь на питання, де ти, була вдома. І це стосувалося дійсно рідного куточка. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії у цій частині «Головне за день» був актор театру «І люди, і ляльки» Владислав Георгіша.